Доброго вечора, українці, дорослі та малі діти, нескореної, незгнобленої, незмореної голодом нації, нації волелюбного, щирого, працьовитого люду, любов до рідного краю якого бентежила віками деспотів та тиранів та провокувала їх на страшні злочини проти нашого народу. Ці злочини лежать важким вантажем пам'яті на наших плечах та сивими пасмами на скронях, та деколи повертаються зі світу минулого у світ сьогодення, аби ми не забули чогось сакрально важливого, не забули той спогад, а разом з ним і себе.
Останніми прохолодними днями листопада сотні людей йдуть важкою ходою в центр столиці, де завмерли, не злетівши увись металеві журавлики на меморіалі пам'яті мільйонам жертв голодомору. А поряд в пам'ятнику стоїть худорляве дівча, тонкі косички та великі бездонні очі, сповнені голоду. Саме їй несуть українці яблука, горіхи, пироги та запалюють свічі пам'яті про тих, хто згинув зі світу, заморений голодом. Горять тисячі вогників пам'яті у вікнах українців від заходу до сходу, від півночі до півдня, а разом із тими вогниками оживають спогади.
Оринко, бачила вчора, твій тато з ярмарки повертався. Думаю, це точно Оринці обновок накупив. Та вже так закортілось побачити, ну що, наторгував щось тобі?
Ой, Марисю, наторгував і стрічок, і коралів, ти ж тільки поглянь.
Ой, Орисю, та краще й тебе і на все село не буде. Орисю, подружання, та все ж хоч разочок одягнути.
Що, сороки, не налюбуєтесь?
Орисю, ну я побігла, бо мати ще загадала піч підвести, ввечері зустрінемося біля містечка. Бувайте, тітко Килина.
Бувайте.
Мамусю, ну ти ж лише поглянь, які красиві ці коралі.
Бачу, доню, бачу. Коралі то таке, ти ось поглянь, який хліб запашний вдався. Виріс високий та пухкий. Це вже знову урожаю. Я й знала, що мука добра буде, що як зерно у колосках стояло, таке цупке було.
Мамусю, у тебе завжди хліб високий та гарний виходить, бо то ти з ним розмовляти вмієш, місиш тісто та все щось йому шепотиш, ото він тебе слухає і росте.
А як же? З хлібом говорити треба. Ще від зернини, що в ріллю чорну сіємо, до пагінчика зеленого, що пробивається, до колоска, що сонце в себе вбирає. Спокон віку діди-прадіди з хлібом розмовляли, тому й прославилися, як хлібороби звані.
Мамусю, а ти мене відпросиш завтра ввечері дівчатам біля місточку поспівати?
Ох, хитрюща ти ж, лисичко.
Мам, ну що відпросиш? Я ж лише до першої зіроньки, мамусю.
Відпрошу, відпрошу. Тримай вузлика, неси батькові на поле обідати, та лиш легенько вузликом не махай, аби паляниця не прим'ялася.
Добре, добре, бувай, матусю.
Вже й виросла донечка. Щось серце ниє, біду чує. Захисти, Господи, та відведи від напасті.
За час перебування України в складі Радянського Союзу народ тричі переживав голод, спровокований спланованою конфіскацією урожаю зернових та усіх інших продуктів харчування у селян представниками радянської влади. Голодомор 1932-33 років забрав життя мільйонів людей. Пік голодомору прийшовся на весну 1933 року. В Україні тоді від голоду вмирало 17 людей щохвилини, тисячі щогодини, майже 25 тисяч щодня.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тих, хто ще не зріс, що мали звати гордо українці. Заплачте, задужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть страшенний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Орисю, Орисю, відчини, подругу, це Марійка. Ну, хвалити Богу, жива, чому не відчиняла? Думала, що тебе їсти прийшли.
Ні, думала, що вивезти на цвинтар хтять. Кажуть, нині не перебирають, чи жива, чи мертва, всі грузять, аби ще раз не повертатися.
Ти не повіриш, я тобі хліба принесла.
Смієшся з мене, де б ти його взяла, того хліба? Я вже й забула, який він.
Тітка наша із Західної повернулася, там коралі твої виміняла, казала те дівча, що краси такої віками не бачила. Дала тітці зерна торбину, куцень сала та півбуханця хлібу. Зерно на станції волоцюги забрали, а хліб вона заховала.
Орисю, як шкода, що мама й тато не дочекалися твого.
Орисю, ти лиш не їж увесь, по крихальці в день, а сало на мотузку прив'яжи і смокчи, аби не ковтнути. Потім сніг зійде, корінці копати будемо. Протримаємось.
Один за одним йшли у небуття старі, дорослі і маленькі діти. І не було тоді життя, і не цвіли у полі квіти, і сонце землю вже не гріло, а лиш світило, лиш світило над селом, а потім сльози, плач, молитва. Не забирайте мене ж, діти, оближте, нелюди, благаю. Да згинь, стара, ти нам мішаєш, у нас приказ, у нас приказ. Забилось серце швидше враз, ковтнула ще разок повітря і впала мертва.
Бідні діти залишилися одні. Як вижити у цьому світі? Вони ж іще такі малі. Блукали люди по землі, а вражий син лише сміявся. І звідки нелюдь цей узявся, що люд нашу могилу звів? Хто ж на престол його привів? Хто підказав забрати зерна? Хто захотів, щоб ми померли? Для чого все це, Боже мій? А скільки полягло голів, а скільки ще не народилось, лиш ти все бачив, що робилось, лиш ти, о Боже мій.
Спустіли села, полягли мільйони, гнила земля. Опухлі, одинокі ходили люди по селі, шукали щось у забутті. І, не знаходивши нічого, під тином падали голодні, їх всіх вивозили в яри. Там в яму кидали усіх, півмертвих, мертвих і живих. Хто в силі був, той смертю ще змагався, та хоч би як він не старався, смерть, як завжди, перемогла. Ох, скільки душ тоді забирала, а на скількох іще чекала, таке творилось на землі.
Батьки дітей своїх варили, щоби набратись трохи сили, а в результаті всі злягли. Минув той час, пройшли роки, і у могилі давно ворог. Змінився світ, і всі твердили, що не було голодомору, що це чума, не геноцид, що нас мільйони не злягли.
Ой, славні ж ви мої пиріжечки, ой, славні.
Бабуся Орися, ти що, з хлібом розмовляєш?
Розмовляю, внучечку, розмовляю, а він мене слухає та смачним вдається.
То то і є твій секрет смачної випічки?
Певно тому, онучку, певно тому. Хліб, дитина, і черствий смачним буває.
Добре, бабусь, я напевно до друзів побіжу.
Біжи, біжи, дитина, нехай омине тебе лиха година. Та дай, Господи, щоб ви ніколи так сухому хлібові не раділи, як мені прийшлось.
Запалимо свічки хвилиною мовчання, пом'янем всіх жертв отих страшних часів, коли кремлівський кат удався до знущання, щоб знищити народ із українських сіл. Подумай і згадай, заплющ на хвильку очі, побач слабких дітей, що ловлять ховрахів, бо немічні батьки не піднялися з ночі, і нікому спекти оладки без муки. Відчуй їх страх, і біль, і холод у будинках, як їх крихкі тіла зігрітись не могли. Який то був їм скарб знайти якусь морквинку, що дивом збереглась, залишившись в землі.
О мій святий народ, понівечений катом, зазнавши руйнувань всіх воєн, що були, ти витримав Сибір, і табори, і страти, і цей голодомор, і ти іще живий. Ми зараз живемо хоч бідно, хоч у скруті, рятуючи свій дім від нових зазіхань. Та не дай Боже нам часи безбожні, люті, коли окрім їди нема других бажань. Свобода – вищий дар, за неї платять кров'ю. І чим ми власний борг сплатили до кінця. Згадай сьогодні всіх, хто заплатив здоров'я, або в жертовник той поклав свої серця. Запалимо свічки, помолимось в скорботі за тих невинних жертв голодомору днів. Шануємо рідний край і хліб, що кров'ю потом вирощує народ, щоб кожен ситно жив.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
В пам'ять про зморених голодом рідних людей, журавлів, не злетівших увись, 25 листопада запали свічку пам'яті і на своєму вікні.
Нехай їхні душі з небес бачать, що їх пам'ятає нація.